Процедуру від А до Я. Але е, назви вулиць в громаді, не тільки Ружин і Заріччя, що стосується першого травня, восьмого березня, ми не чіпали в зв'язку з тим, що на сьогодні перше травня і восьме березня це є державними святами. Але є розпорядження і там є відповідні пропозиції змінити. Заперечень я не мала в цьому абсолютно ніяких. Але що стосується вулиці Перших Комунарів, яке було включене у відповідності до даного розпорядження, тут ми відстояли свою позицію і надали відповідно всі ті заперечення, які у нас були під час обговорення. На сьогодні вулиця Перших Комунарів у нас лишається незмінною, тому що це саме ті люди, які дійсно перші боролися проти комунізму.
Ну да, це ж комуна, а не комунізм. Це різні поняття, да.
Але в розпорядженні також ця вулиця була. Тобто, щоб ви ну, мали собі розуміння, ми зносимо пам'ятник, демонтуємо його. Що стосується вулиць першого травня або там першого травня, різновид, восьме березня, восьмого березня, ці вулиці ми всі назви міняємо. Перших комунарів виключили його з розпорядження військової адміністрації, ця вулиця у нас лишається незмінною. Можливо, якісь в когось є заперечення, пропозиції, прошу.
Щоб перейменувати, не демонтувати, а перейменувати. Є така можливість чи немає?
Немає.
Рекомендую вас. Розпорядження губернатора.
Є розпорядження військової адміністрації, які підлягають виконанню. Треба було, ви як депутат-ініціатор, треба було створити ініціативну групу і заздалегідь.
Виносимо на сесію.
У нас вже з чотирнадцятого року триває війна, з двадцять другого повномасштабна, з російською наволоччю. То треба було його змінити.
Так, так. Конечно, так.
Які є пропозиції?
Виносимо на сесію.
Виносимо. Хто за? Прошу. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. шістнадцяте питання. Про внесення змін до рішення четвертої сесії восьмого скликання Ружинської селищної ради від дев'ятого лютого двадцять першого року номер вісімдесят два про утворення комісії з визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам зі змінами. Відповідна комісія у нас є, вносимо, відповідно, змінюємо склад. Голова комісії, селищний голова Біляк Людмила Олександрівна. Далі по складу прізвище просто поміняли. Є запитання, заперечення? Пропозиції?
Виносимо.
Виносимо на розгляд сесії. Хто за, прошу. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. сімнадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі у власність земельних ділянок паїв. Додаток є, це два спадкоємці. Є запитання?
Ставлю, виносимо відповідно проект рішення на розгляд сесії, так? Хто за, прошу. Проти? Утримались одноголосно. Виносимо. вісімнадцяте питання. Про внесення змін до рішення Ружинської селищної ради від дев'ятнадцятого вересня двадцять першого року номер триста шістдесят дев'ять про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. В пункті один змінити слово «за межами село Княжики» на слово «в межах село Княжики».
Це тваринницьке приміщення.
Да. Є запитання?
Нема.
Да, може, якщо немає, депутати, немає запитань до Людмили Іванівни, ми її відпустимо. Займайтеся своїми справами. Виносимо відповідно вісімнадцяте питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. дев'ятнадцяте питання. Про затвердження технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для передачі у власності, для передачі у власність О Ж Б, господарські будівлі і двори. Список є. Є запитання? Виносимо відповідно, є пропозиція винести проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Двадцяте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель, невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв та передачу їх в оренду ТОВ «Зоря Поділля». Це земельні ділянки, які у них в оренді, срок сім років, встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. двадцять перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за адресою село Городок, вулиця Польова, вісім А. Це е, земельна ділянка по Городку. Ви знаєте, за яку земельну ділянку ведеться мова, так? Немає запитань ні в кого? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Прошу. За, проти, утримались одноголосно. двадцять друге питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Це та сама земельна ділянка.
Є запитання?
Нема.
Хто за те, щоб винести на розгляд? Прошу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. двадцять третє. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в, в оренду акціонерного товариства «Житомиробленерго». Ружин і Заріччя. Є запитання? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Прошу. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв Д П Рогачівське. Це в їхніх масивах реформоване К С П імені Богдана Хмельницького. І є запитання? Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Прошу. Утримались? Проти? Я пропустила. Немає. Одноголосно дякую. двадцять п'яте. Про надання дозволу Юлії Яковишиній на розробку технічної документації із землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності для ведення товарного сільського господарства. Поділ, об'єднання. Там зміна, не, не в такому порядку покладено. Хто за те, щоб винести на розгляд? Я запрошу на розгляд.
Це ви, винороби, винороби це чи?
Да, да.
Да, да. Я на розгляд, можливо, Артемчук Ірину треба запросити.
Не треба.
Не треба.
Да, ну, вам всім все зрозуміло. Добре, дякую. Виносимо на розгляд сесії. Далі, двадцять шосте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власникам одної другої земельної частки пай, ну, пай тут іде у нас, Редюк Олег, Федюк Ванда, К С П Вербівське. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Прошу. За, проти, утримались, одно, утримали, ні, одноголосно. Дякую. двадцять сьоме питання. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Сквирської міської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Це така кропітка робота, затратна зі сторони Сквири, але нас теж чекає відповідна процедура. Хто за те, щоб винести відповідний проект рішення на розгляд? Запитання, можливо? Немає? За, проти?
Утримались одноголосно. двадцять восьме. Про припинення права користування земельними ділянками. Припинити право користування земельними ділянками згідно з додатком. Додаток у вас на руках, це по О С Г. Є запитання? Земельні ділянки перевести до земель запасу селищної ради. Хто за те, щоб винести відповідний проект рішення? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. двадцять дев'яте питання. Про внесення змін до рішення сорок п'ятої сесії восьмого скликання Ружинської селищної ради від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року номер тисяча сто тридцять два про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності та підготовку лотів для продажу оренди на земельних торгах. Це по Рогачах, е, орієнтовна площа п'ять гектар. Це під, е, земельна ділянка під культурно-оздоровчі, для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей.
Це маєток це. Маєток.
Є запитання?
Це там, де маєток?
Так. Є ще запитання? Виносимо відповідний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Тридцяте питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят третьої сесії восьмого скликання Ружинської селищної ради від двадцять першого березня двадцять четвертого року номер тисяча двісті дев'яносто дев'ять про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості власникам одної другої земельної частки паю. Це виключно пай, спадкоємці. Є запитання? Ставлю на голосування, хто за те, щоб відповідний проект рішення винести на розгляд сесії. За, проти, утримались одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв та передача її в оренду Д П «Агрофірма Немиринецька». Затвердити технічну документацію, загальна площа десять гектар за межами село Немиринці для ведення товарного сільськогосподарського виробництва строком на десять років, орендна плата в розмірі дванадцять відсотків. Які у вас є пропозиції? Там нормативка трохи велика. Але вони просили на десять років, ми ставимо десять років. Які у вас є ще пропозиції?
Виносимо на розгляд сесії.
Винось.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? За, проти, утримались одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Земельна ділянка е, під будівлями комунального підприємства КООП «Заготпром». На кінець-то. Може, договір укладемо. Значить, іде надати строком на п'ять років, орендна плата нуль цілих одна сота, адреса Житомирської області, селище Ружин, вулиця Незалежності, сім А, Масюк Людмилі, встановити орендну плату. А чого тут одинадцять, а там дванадцять?
одинадцять, дванадцять.
Так, неправильно.
Ну, взагалі нічого немає. Де?
І що це за приміщення?
То це під будівлями, а то,
Під, ось це, що через дорогу.
то був земельна
А це Незалежності сім?
Да.
ділянка.
Тут поділ йде Незалежності, виходить, сім і сім А.
Ага.
Печаті збереглись, да? То
А, там три.
Кишенів не хватає.
Ну, маємо надію, що здвинулися. І я хочу, щоб не виникало питань.
То це одна будівля чи, ну?
Вони її поділили.
Кусочок.
Земельну ділянку поділили під будівлями.
Це питання стоїть по поводу Масюк Л М. Це аптека чи що?
Ні, це Пащенко Дмитро.
Це дочка, дочка Паші.
Дочка. Дочка Пащенко.
Афродіта.
Ну, ось це, що магазин стоїть, ось це.
На Гусову.
Добрий день.
Значить, розглянувши клопотання, дайте, будь ласка, депутатам клопотання Масюк Л М Людмили Михайлівни та Коопзаготпром райспоживспілки.
Афродіта.
Поділ земельної ділянки. Одна під лишається частина Людмили Михайлівни, друга частина під е, Коопзаготпромом.
Да.
Це будівля, що у нас через дорогу.
Афродіта, да, і аптека соціальна.
От, Афродіта і соціальна аптека. Соціальна аптека кому належить?
Ну, будівля належить е, Коопзаготпромторгу.
Я розумію, земельну ділянку ділимо. Оренду ми віддаємо Людмилі Михайлівні одинадцять відсотків, є пропозиція, а Коопзаготпром дванадцять відсотків.
дванадцять в зв'язку з тим, що аптека розміщена. У нас є рішення селищної ради двадцять третього року про встановлення ставок орендної плати за використання земельних ділянок комунальної власності. І тут встановлено ставку для нуль три нуль сім будівництво та обслуговування будівель торгівлі, що здійснюють реалізацію лікарських препаратів, паливно-мастильних матеріалів, алкогольних та ю- та тютюнових виробів дванадцять відсотків, що для юридичних, що для фізичних.
Так.
А що стосується Масюк Людмили Михайлівни, це фізична особа, що здійснює торгівлю продуктовими та промисловими товарами ес ем те Ружин, село Заріччя, одинадцять.
Всім зрозуміло? Я просто хочу, щоб у вас не виникало абсолютно ніяких
Угу. Да-да.
Село Заріччя.
питань. Немає запитань до Ірини Петрівни?
Ні, немає.
Виносимо відповідний проект рішення на розгляд сесії.
Ні.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання в оренду земельної ділянки Івану Івановичу Котелянець під об'єктом житлової нерухомості магазин продовольчі товари. Сроком на п'ять років встановити орендну плату десять відсотків. Чому там одинадцять, а тут десять?
Так само по відповідно до цього рішення слідуючий пункт, що здійснюють торгівлю продуктовими, продуктовими та промисловими товарами в інших населених пунктах громади, крім ес ем те Ружин, село Заріччя, десять десять, що юридичним, що фізичним.
Є запитання?
Немає.
Виносимо відповідний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу. Наступне питання. На виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення фермерського господарства всьому свій час.
Алло, привіт, я на сесії. Що хочеш? Конечно, на сесії сижу.
Це ті, та земельна ділянка по городку, яка була розділена із тими, що будують відповідно, ви зрозуміли, переро...
Добре, пока.
виноробний завод. Це на одна й та сама земельна ділянка. Вони викупили будівлі, розділили пополам, всьому свій час також приведе у відповідність. Є запитання?
Ну,
Виносимо на розгляд сесії.
конечно.
Хто за, прошу. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, на постійному засіданні комісії ми з вами розглянули всі питання, які мають, отже, їх, ще раз повторюю, по розпорядженню у нас їх було двадцять шість. Ми щойно з вами розглянули тридцять чотири питання, які будуть винесені на розгляд сесії. Кожне питання пройшло відповідне голосування, оскільки всі проекти рішення постійно спільним засіданням комісії прийнято рішення про те, що всі питання запропоновані, тобто проекти рішення, винести на розгляд чергової сесії. Якщо немає заперечень, пропозицій, засідання спільної комісії оголошую закритою. Прийняті відповідні рішення. Вдихнули, видихнули, можливо, кому